Ознайомитися з професією журналіста до офісу ЧЕЛАЙН завітали потенційні майбутні студенти магістратури журналістики, яка вже з наступного навчального року відкривається в Національному університеті Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка.
Ідея створення або відкриття освітньо-професійної програми журналістики живе вже давно, кілька років. Проте ось її втілення і реалізацію ми розпочали у поточному навчальному році. Професія журналіста стресова, і, відповідно, якщо у людини є база, певна основа, освіта, у неї більше шансів стати професійним журналістом, адже сучасний журналіст має витримувати усі перипетії, які посилає на нього доля, має бути морально стійким.
Наразі на філологічному факультеті університету вже введена додаткова дисципліна для бакалаврів – основи журналістики.
Одна справа – це розповідати фактичний матеріал, теоретичний матеріал, а інша справа – це коли вже бачимо, власне, той результат, як працюють в полях журналісти, іншими словами. Вважаю, що в нас на прикордонні така професія є однією із таких доволі важливих, оскільки надзвичайно зараз потрібно показувати правду, правильно показувати матеріал, так, його перевіряти.
Журналісти ЧЕЛАЙН розповіли студентам філологічного факультету про етапи роботи журналіста, особливості зйомки та монтажу.
Журналіст – це людина, яка постійно існує в інфопросторі, постійно перебуває в новинах, і вона не має права в певний момент сказати, що, ну, напевне, я втомилась, сьогодні буду без новин. Тому що в такому разі створюється певна інформаційна булька. Ми чудово розуміємо, що за день відбувається сотня, тисяча новин, особливо зважаючи на те, що наразі в Україні триває війна. Журналістика – це не професія, це стиль життя.
Найбільша увага тепер у роботі редакції ЧЕЛАЙН приділяється темам, пов'язаним із війною, військовими, історичними подіями, які вплинули на українську націю. Важливі якості в такій роботі – це оперативність і розвиток. Завдяки роботі журналістів було видано книжки про злочин окупантів на Чернігівщині. Попри страшні події 19 серпня, коли постраждав офіс редакції, робота журналістів не припинялась, аби жителі міста й області отримували вчасно новини.
Редакція інтернет-видання «ЧЕЛАЙН» намагається по максимуму розвиватись, незважаючи навіть на те, що наразі ми перебуваємо в надскладних реаліях війни, коли це дійсно складно робити. Ми продовжуємо максимально якісно втілювати свою роботу, виконувати її, доносити інформацію до жителів Чернігова і області. Разом з тим ми намагаємось активно розвиватись. До прикладу, нещодавно ЧЕЛАЙН увійшов до 16-ки інтернет-редакцій, які беруть участь в міжнародному проєкті Fight for Facts.
Наприкінці студенти філологічного факультету поділилися своїми враженнями від зустрічі з працівниками редакції ЧЕЛАЙН. Приємно, що серед них були й такі, які завдяки цій зустрічі захотіли пов'язати своє життя з професією журналіста.
Сучасний журналіст має бути, по-перше, оперативним. Це перший стандарт журналістики. Він має бути дисциплінованим, організованим, також комунікативним, щоб знайти спільну мову з будь-якою людиною.
На мою думку, зараз ця професія є актуальною, і в наш час люди завжди повинні знати, що відбувається навколо, і завжди повинні бути в курсі всіх подій.
По-перше, освіченим, також нейтральним, це головне, тому що не потрібно журналісту ставати на чиюсь сторону. І, звичайно, творчим, я думаю.
Мені було цікаво потрапити на цю екскурсію, оскільки я цікавлюсь журналістикою, планую пов'язати своє життя з цим, тому я вирішила, що відвідати офіс Челайну для мене буде обов'язковим.
Так як я з дитинства ще мріяла бути журналісткою, то мені ця тема дуже цікава.
Сподобалося зосередитися на таких практичних аспектах в роботі журналіста, побачити не тільки теоретично, а побачити, як це виглядає на практиці.
Я дуже вдячна Челайну за те, що вони дали можливість студентам філологічного факультету і продемонстрували усі етапи своєї роботи.